Всіх любителів парфумерії вітаю на своєму каналі. Друзі, ласкаво прошу нове відео. Я дуже рада, що ви його відкрили, що ви вирішили провести зі мною деякий час. Сьогодні у нас з вами рубрика «Ваші посилки», і ми поговоримо про аромати від бренду Jean Patou. З цими ароматами мене познайомила моя парфумерна подруга Наталя, за що їй просто величезна дяка. Саме завдяки їй я відкрила для себе цей бренд, відкрила для себе ці чудові парфуми. Майже всі аромати, про які сьогодні піде мова, мені сподобались, і я спеціально їх взяла з собою. Хто дивиться мене постійно, то ви помітили, що локація за моєю спиною дещо інша. Все тому, що я знаходжусь у своїх батьків, і я хотіла саме тут записати це відео, тому що я знала, що у моєї мами є два повноцінних флакона бренда Jean Patou. Я хотіла вам їх показати і трішки розповісти. Ну і, власне, я взяла ті від Леванти, які мені вислала Наталя вже досить давно. І ще один парфум вона мені висилала попередньо, але я забула його, на жаль, сюди взяти, але я про нього так само коротко скажу. Тому, друзі, якщо ви любите відгуки про парфумерію, якщо ви любите розглядати флакончики, слухати про аромати, то продовжуйте дивитись це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобається, і ви підтримаєте мене вашою вподобайкою, напишете ваш коментар про те, чи знайомі ви з брендом Jean Patou. Ну, я думаю, майже всі знайомі, <laughs> хто відкрив це відео. Чи є у вас якийсь улюбленець від цього бренду і так далі. Мені буде дуже-дуже цікаво. Я сиджу напроти вікна, і тут так дуже така мінлива погода, то виглядає сонце, то знов набігає хмара, тому освітлення дещо буде мінятися. Я дуже сподіваюся, що це нам не завадить. Отже, друзі, розпочнімо нашу бесіду. І перший аромат, про який хотілося би сказати, це парфум моєї мами, аромат, який називається Joy. Ось така от краса. Це тридцять мілілітрів. Шикарний просто флакончик. Флакончики у цього бренда просто неймовірні. Це, наскільки я зрозуміла, то всі аромати, які мені надіслала Наталя, це вже новий перевипуск, так би мовити, в нових флаконах, але вони прекрасні. І флакони так само прекрасні, і аромат. Але зараз ми говоримо про Joy. Я була знайома колись дуже давно, через Відливан так само я познайомилася з цим ароматом. Я думаю, що переважна більшість людей, які дивляться це відео, знають цей парфум, ну, або принаймні знають історію цього парфума. Ми не будемо дуже заглиблюватися у історію Jean Patou, ми говоримо про парфуми, лише хочеться сказати, що в свій час цей аромат був найдорожчим ароматом в світі, займав таку високу позицію в світі парфумерії. Здається, в двадцять дев'ятому, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли стався цей біржовий такий крах, коли багато клієнтів, заможніх клієнтів Жана Пату потерпіли, потерпіли банкротство і не могли собі вже, так би мовити, дозволяти отакі елементи розкоші, типу одягу і так далі, то винахідливий Jean Patou вирішив створити ось цей прекрасний парфум, щоб дозволити своїм клієнтам все ж таки доторкнутися до прекрасного. І аромат був дуже популярний серед модних і колись багатих дам. Ну і, власне, тому цей аромат не здає, так би мовити, позиції до цього часу. Я оцінюю красу цього аромату, я нанесла його на ватний диск. Але я не можу таке носити, тому що це аромат про білі квіти, все ж таки про туберозу, в першу чергу. Тут головна роль віддана цій квітці, і, як ви знаєте, я не люблю туберозу. Тому для мене це аж занадто важко. Але ви знаєте, коли я от декілька років тому знайомилася з цим ароматом, я взагалі не могла його навіть з блотера вдихати. Мені він був занадто важкий, такий занадто задушливий. Зараз я його можу слухати, можу оцінити, як я вже сказала, його красу. Я навіть наносила його на руку, на шкіру, і це неймовірна стійкість, дуже шлейфовий аромат. Тубероза тут не отруйна, не така хижа, да? А вона така лагідна чи що, пудрова, трішки зеленувата, дуже жіночний аромат, просто надзвичайний. Це концентрація Eau de Toilette. І цей аромат має дуже гарний шлейф, як я вже сказала, і дуже високу стійкість. Тому, ну, прекрасний аромат. Я впевнена, що в нього є поціновувачі, які його люблять і носять. Моя мама, моїй мамі сподобався цей аромат. І, ну, я рада, що він в неї є. Мені не треба. Мені не треба, тому що я не люблю туберози. Але от навіть для колекції мати ось таку тридцятку, це, це круто.
Ну і ще один аромат моєї мами. Цей парфум, насправді, якраз таки Наталя декілька років тому мені подарувала. І я вирішила подарувати цей аромат своїй мамі. Ну, я не буду казати про те, що я дуже шкодую, просто цей аромат мені так само дуже подобається, але він так само подобається моїй мамі. Я про це казала у відео, коли розповідала про парфуми моєї мами. Він їй дуже подобається, і вона його дуже гарно зносила. А зараз спинилася, тому що, ну, краса, просто краса. Chaldée, я не знаю, як правильно це прочитати, я пропишу все, звичайно, ось так, ось так от така назва аромата, і ось ці от уже нові флакони, про які я казала, да? Позаду у нас ось такий от знак. Красиві, дуже такі лаконічні, красиві флакончики і просто надзвичайний аромат. Це білі квіти, знову ж таки, але я відчуваю тут таку вагу, я відчуваю тут троянду десь далеко. Я не пам'ятаю, я не знаю, точніше, взагалі піраміду. Тут є і пудровість, і така притаманна ароматом Jean Patou вінтажність. Тобто я не, не можу назвати ці аромати ретро-ароматами. Для мене це вінтаж. От якось так пахне, так колись пахло, знаєте, так колись пахли жінки, так колись пахло багатство, розкіш ось ця, прикраси дорогі, дорогий одяг. Це не, ну, як сказати, це не стар'йо, розумієте, не, не якийсь махровий ретро, а це просто дуже такий витончений вінтаж, якась дорога річ. От якось так в мене асоціюється цей аромат от з таким. Це надзвичайна краса. Що було в моїй голові, коли я віддавала його мамі? Ну, я хотіла і маму потішити, і я рада, що їй подобається цей парфум, вона його носить, і я рада, що в неї він є. І коли я до неї приїжджаю, я можу от його а, понюхати або навіть нанести на себе, мама не проти, і от вам розповідаю, тому що це, ну, надзвичайної краси парфум, шикарний. Хочеться мені мати декілька ароматів від Jean Patou, я хочу поставити їх собі на полицю, тому що це, це скарби, я рахую, я вважаю. І аромат, я тут записала, як він називається, не впевнена, що я правильно прочитаю, я пропишу L'Heure Attendue. Це аромат, який висилала мені ще попередньо колись Наталя, я його забула, на жаль, вдома від Левант.
А, там, здається, так само про білі квіти, про троянду. Ну, в мене є відео, в якому я розповідала про той парфум. Я прикріплю його в інфобоксі, подивитись. То відео мало назву «п'ять улюблених ароматів моєї подруги». Це Наталя. Я, я впевнена, що ви вже знаєте Наталю. Вона подарувала мені дуже багато крутейших просто парфумів. І в нас виникла от з нею така ідея записати відео про п'ять її найулюбленіших ароматів. Якщо ви пропустили раптом це відео, то обов'язково подивіться. Там мова йшла в тому числі про ось цей аромат від Jean Patou. Е, я не пам'ятаю, чи є там альдегіди, але мені він чувся альдегідним. І троянду я там відчувала, і білі квіти. Ну, ну шикарний. Більш детальніше можна подивитись в тому відео. Ну, та як нема в мене блотера від Леванта, мені важко зараз зорієнтуватись. Так, ну і, власне, п'ять парфумів, які я маю у відливантах. Я їх носила, звичайно, в Хмельницькому і, боже, взяла сюди, щоб тут поносити. Це парфуми, які е, розкриваються по піраміді. От як сказати, вони не монотонні, вони не звучать однаково, вони стартують тими нотами, які, власне, і заявлені. Вони мають своє серце, мають свою неперевершену просто базу. І, ну, ну це скарби. Наступний аромат, про який я хочу сказати, має назву Adieu Sagesse. Ну, не знаю, не сваріть мене за оцю вимову. Я завжди прописую назви. Я записувала коротко свої якісь такі перші враження, коли знайомилася з цим ароматом. У мене написано обалденний, просто обалденний аромат. Соковитий, квітковий, злегка копчений, зелений. Ну, просто шикарний. От коли його наносиш, він ще не дійшов до своєї бази. Я нанесла ці аромати, ну, буквально перед самим відео, тобто, ну, фактично десять хвилин назад. Коли ти його наносиш, ти його взагалі не можеш розкласти на ноти, ти просто розумієш, що це квітковий, як в мене тут написано, соковитий, злегка копчений. Це дуже цікава нота, я не знаю, що це так дає. Зелений аромат. В піраміді тут у нас е, ревінь, е, грейпфрут, в середніх нотах гарденія, жасмін, кокос і в базі мускус, гвоздика, спеція і ірис.
Але нічого з цього ти не можеш вихватити, розумієте? Ти не можеш зрозуміти, що це таке. Це просто об'ємний, красивий такий букет з ось цих нот. І найцікавіше тут ось ця копченість, яка присутня. І далі аромат розкривається жасміном, пронизуючим, дзвінким, злегка індольним. Це відбувається десь через півгодини, годину, коли аромат починає доходити до своєї бази. Тобто тут у нас в середніх нотах гарденія, жасмін, кокос, от це воно. А на старті зовсім не так, розумієте? І це настільки цікаво. На старті це просто зелень, копченість, квітковість, щось таке, якийсь такий просто, ну от букет. Я не скажу, що це букет квітів, просто букет оцих якихось таких нот незрозумілих. І далі він розкривається жасміном. Я не дуже люблю жасмін. На моїй шкірі він був дуже такий пронизуючий, не солодкий, ну, не супер індольний, але я думаю, що на декому він може індолити, тому що, ну, як я сказала вже, це такий ледь натяк на індол. На межі з індолом. Дуже красивий аромат, просто неймовірної краси. Але все ж таки я не настільки люблю от жасмін, щоб мати... Скільки тут сотка, напевно, так? Да. Щоб мати сотку ось такого аромату. Але аромат, ну, надзвичайно красивий. Наступний аромат називається Колоні. Або просто Колоні. І знову в мене перше слово «обалдеть». Аромат свіжої зеленої і при цьому землистої шкіри. Це неймовірна краса. Відчувається деяка димність чи копченість, знову ж таки. Він дуже красивий. Тут шкіра не груба, неявна, так би мовити. Ну, от знаєте, от всліпу я би не сказала, напевно, що тут є шкіра. Ну, знову ж таки, він ще не дійшов до своєї бази. В базі він видає таку зелену шкіру. Ну, зелена шкіра, яка приходить мені, спадає на думку одразу, от, що я можу пригадати, це ірландська шкіра від Мемо, там зелена шкіра. Тут вона також зелена, але це зовсім якийсь інший тип шкіри, розумієте? Настільки витончений аромат, настільки він дзвінкий, настільки тут все якось правильно, в правильних пропорціях.
Ну, просто шикарний. І зелень, і землистість. І от шкіра. Землисто-зелена шкіра. Але якщо ви цей аромат не знаєте, дуже важко пояснити, розумієте? Якби мені от хтось пояснював, чи я от дивилась би якогось блогера, він би мені сказав, що це аромат землистої зеленої шкіри, мені б одразу на думку спав, як зараз оцей ірландська шкіра, але, але це зовсім інший аромат. Тут є якась копченість, знову ж таки, от є якась така от притаманна нотка Jean Patou, якась така от Д Н К, як кажуть, да? Дуже красивий, просто, ну, шикарний аромат. Наступний називається Deux, напевно, так? Для мене він стартує ірисами. Я подивилася, що в піраміді їх там взагалі нема. А для мене це надзвичайної краси іриси. Такі, знаєте, аромат по вайбу нагадує аромати від бренду Chanel, бутікова лінійка. Тобто такі іриси дуже витончені, ледь альдегідні, там ти не розумієш, є там ті альдегіди чи нема, вони ніби як додають дзвінкості цьому ірису, чи такої пронизуючої якоїсь чистоти. Типа от Ла Пауза, двадцять два, та сама місія, от кудись туди воно, якесь таке от воно пудрове, ірисове. Ну, не те, щоб пуд... ну, хоча ірис у нас завжди пудровість дає, але це такий якийсь альдегідний ніби як ірис, розумієте? Ну, ну, ну дуже гарно. Розкривається розкішною трояндою і ледь, знову ж таки, індольним жасміном. В базі він мені трішки нагадав Мулін Руж від... Ну, не те, щоб нагадав. Просто, розумієте, мозок, він постійно шукає якісь паралелі, він хоче з чимось його порівняти, на щось е, спертися, розумієте? І ти шукаєш, от старт – це іриси ледь альдегідні, як я вже сказала, нагадує щось шанелівське. База – це троянда, і така деяка помадність присутня, і знову ж таки одразу мозок шукає якісь паралелі, і нещодавно моя покупка Moulin Rouge від Histoires de Parfums, там отака помадна троянда так само, і ірис. От, от вони не схожі, але, ну, знову ж таки, от, розумієте, мозок якось намагається за щось вхопитися. В верхніх нотах у нас неролі, бергамот, в серці жасмін, троянда, іланг-іланг і тубероза, яку я, на щастя, взагалі не відчуваю. І в базі у нас сандал і стіракс. Знову ж таки, я можу про цей аромат сказати, це вінтажний, це вінтажна якась дорога сумка, розумієте, якесь кольє. Ну, от ти заходиш в якусь таку старовинну кімнату, чомусь відкриваєш якусь таку от шухляду в якомусь дубовому столі, я не знаю, а там стоїть якесь таке коштовне кольє. От якось така от уява.
Ну і, звичайно, помади, якісь пудрениці, якісь отакі от речі. Знаєте, така пудрениця в срібному футлярі, типу, не щось таке сучасне, а щось дуже-дуже вінтажне, дуже дороге, коштовне. Якесь таке музейне, якесь таке, розумієте? Ну, ну просто шикарний парфум. Надзвичайної краси. Ну, просто вау. Я не знаю, для мене Jean Patou це, це просто відкриття року. <laughs> Так, далі у нас йде Vacances, називається. Напевно, найменш, ну я не скажу, що він найменше мені сподобався, він просто дивний. Тобто він абсолютно має, ну він абсолютно відрізняється від усіх ароматів, про які я вже вам сказала. Тобто тут немає якоїсь такої от спільної нотки, оце О Д Н К якоїсь такої. От я, ну, принаймні я його не відчуваю. Він зелений, він терпкувато-гіркуватий, сухий. От ніби це аромат якихось сухих трав, але не надто сухих, а таких підв'ялених, ніби, знаєте. В верхніх нотах мімоза гальбаном, тут дуже гарно відчувається гальбаном. Така от терпкувата гірчинка якась. В середніх у нас бузок, троянда, жасмін, база гіацинт, стірас і мускус. Ви бачите бузок, жасмін, і коли я цю піраміду читала, я думала, це буде якийсь букет весняних квітів, але ні. Це букет з таких підв'ялених якихось квітів. Тобто вони ще не сухі-сухі, якийсь сухостой, да? А такі вже от наполовину. Я не відчуваю тут бузка, я вам відверто. Гіацинт от десь да, можливо. Ну, знову ж таки, без піраміди ти не розберешся, не розберешся. Ти от просто, я от вдихаю цей аромат, коли я його вдохнула, я одразу зрозуміла, що це, як я сказала, це зелено, це, це зелено, але не свіже, розумієте? Це зелене, терпкувате, гіркувате. Можливо, це бузок, от коли ти його ламаєш, і запах не самої квітки бузку, да, а запах ось цієї гілячки такої, от якоїсь зеленої ніби. Ну, ну, красиво, дуже незвично, дуже, він дуже витончений цей аромат. В базі він дуже ніжний. Просто вау. Так, ну є аромат, який я собі купила, я його не наносила на, на блотер, я нанесу його собі на руку. Це аромат Joy Forever. Здавалось би, да, це фланкер, як я розумію, аромат Joy, який, ну, не для мене, тому що тубероза і Коли я побачила цей відливант від Наталі, вона його підписала Joy Forever і намалювала сердечко. Це означає, що вона його дуже любить, <laughs> ну, як я розумію, да? І я одразу його нанесла, щоб зрозуміти. І коли я його на себе нанесла, я його згадала. Я згадала, що колись я вже тестувала цей аромат, колись давно, здається, Марина мені висилала відливант цього аромату. Я пошукала своїх відео і справді, я про нього вже колись розповідала, але це було дуже давно, і якось я, я сказала, що він пахне календулою. І там справді на старті є календула. Він дійсно нею пахне. Але це аромат не лише про календулу. Аромат про квіти, от якщо Joy класичний, це так само про квіти. Але тут солює тубероза. Вона тут головна, і кругом неї вже танцюють всі інші квіти. Да? Тут можна сказати, що це календула, але, ну, знову ж таки, всліпу навряд чи. Навряд чи тут вгадається календула. Тут просто величезний букет, знову ж таки, квітів різних, дуже ароматних, дуже запашних і дуже весняних. І не зважаючи на те, що зараз осінь, і вже така пізня осінь, ну я цей аромат почала рознашувати ще коли було, була осінь тепла, <laughs> рання. Я його, я одразу собі занесла його в вішліст і моніторила його на La Grande. Він був. Тільки тестер без кришечки. Мені хотілося все ж таки знайти або повноцінний флакон, або ну, хоча б тестер з кришечкою, тому що ну, завжди приємно, коли в тебе є кришка. І тут я помітила якісь просто, я кожен день ходжу, дивлюся, да, на, чи ціна не змінилась, що відбувається. І в якийсь момент я заходжу на La Grande, а його немає. І це був оцей, знаєте, такий щелчок, я думаю, ну все. От я балда, я прогавила, що ж це має бути? Я настільки розстроїлась, знаєте, я чомусь подумала, що може його зняли, що відбувається, мені, чого я дурна не купила. Я пішла на інші сайти, знайшла його на мейкапі і одразу замовила. Він стоїть в мене вдома, і я дуже рада, тому що це, це квітковий букет, який мені подобається. Ви знаєте, що я не люблю квіткові аромати. Або дуже рідко мені щось подобається. А це, я його коли от вдохнула, я його згадала, як я вже... От я от, знаєте, вдохнеш, і ти, і ти розумієш, що щось це вже знайоме, ти вже десь це, це чув. Можливо, не, увагу якось не приділив е, йому, можливо, якось тоді от зірки не склалися, да, що ти якось його не... Я його відмітила. Я його відмітила, і я подивилась то відео, що Він мені сподобався, але тоді я його не купила. Ну, якісь були другі хотілки, другі бажанки. Зараз для мене він розкрився просто, ну, я не змогла, щоб його не купити, розумієте? Це перший парфум, який я одразу купила від Jean Patou. І планую купити собі ще оцей L'Heure Attendue, про який я казала, що в мене є вдома відлива. Я би його хотіла. Я би хотіла цей Колоні. Я би хотіла цей, я би все хотіла. Окрім Джоя класично, напевно, тому що, ну, тубероз. Ну, шикарні, друзі. Ось цей. Боже, яка це краса. Це багатство, розумієте, якась розкіш. Не те багатство, як зараз, а от те таке, якесь, знаєте, як я вже кажу, щось таке вінтажне, якісь такі дами, в них такі, таке розкішне всяке, прикраси розкішні, в них витончений інтер'єр, якісь такі коври, ну, картини, от, от все, от я вдихаю ці аромати, і в мене оці картинки в голові, розкіш, ота, ота, там, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік, да? От кудись туди, не знаю. А цей Joy Forever, я його вдохнула, знаєте, осінь, сум, туга, жахливі новини, а ти його вдихаєш, а тобі жити хочеться. Ти його вдихаєш, а тобі жити хочеться. Тобі хочеться на повні груди, як весною це відбувається. Розумієте, от я восени занурилася у весну. Зазвичай, коли приходить весна, коли вже сніг сходить, да, коли починають ці бруньки, така свіжість, тобі ти дихаєш, і ти розумієш, що життя продовжується, тобто воно оживає і триває. Життя триває, квіти розпускаються, тобі хочеться жити. Оцей аромат, я його вдохнула, і я, мені жити захотілося. Розумієте, я хотіла ним просто облятися і нюхати його, і оці квіти, і, і, і якесь життя в ньому є, розумієте? Ну, ну і не можу. Це така от моя асоціація, тому я його одразу, ну не одразу, але коли злякала, що його десь пропаде, я не зможу, не встигну купити, одразу купила. Тепер буду моніторити ці всі а, парфуми, тому що, ну, це розкіш, це така краса, це якась не наша епоха, отак, не наша епоха, та епоха, коли, незважаючи на якусь там кризу, незважаючи на всякі проблеми, які завжди є, і війни завжди є, і проблеми у людей завжди однакові, а щось залишається вічним, розумієте? Якась така от краса. Красота спасе світ, да, як кажуть. Ось такі мої роздуми, що стосуються бренду Jean Patou, надзвичайної краси аромати. А, ну, я б сказала, можливо, не для початківців, можливо, тому що, як я вже казала, роки чотири назад от я знайомилася з, із Joy, знайомилася із Joy Forever.
Можливо, я тоді не змогла оцінити в повній мірі красу цих ароматів. І зараз, уже коли через мій ніс пройшло дуже багато парфумів, особливо в наш час, коли все схоже один на другого, це якесь таке, знаєте, якесь нове дихання, ну, в моєму особисто парфумерному житті. Хоча аромати перекликаються між собою, тобто є у них спільне, щось спільне в цих парфумів. І це також круто, це виділяє ніби як бренд. Да? Одним словом, друзі, дякую за увагу. Дуже мені буде цікаво почитати ваші враження, якщо вони є, на рахунок ароматів Jean Patou. Дуже цікаво. Наталя, ще раз величезне вам дякую. Я вражена. І що я можу сказати? У вас шикарний смак на парфумерію і не тільки. Друзі, чекаю вас в коментарях. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Всім па-па.